Дорогі друзі, вже вдруге за цей тиждень мій профіль у Facebook був заблокований з незрозумілих причин. Хочу сказати, що цю сторінку я вів із 2014 року. Там дуже багато постів, відео, різних публікацій, які наповнені важливою, потрібною інформацією для віруючих людей. Можна також додати, що Facebook був, фактично єдиною соцмережею, яка підтверджувала всю мою останню діяльність, конкретно з 2014 року. І коли мені задавали запитання, особливо ось останній час, де я був ці 8 років, що я робив, що я проповідував, чим займався, чи дійсно я той, <laughs> за кого себе видаю, то я всіх людей відправляв переглянути мій Фейсбук, посилався на нього. Тому що там, це все яскраво було підтверджено і зображено. Але на сьогоднішній день Фейсбук заблокований. Чи буду я відновлювати цей профіль, чи його вдасться відновити? Скоріш за все, що ні, тому що на сьогоднішній день це не вдається. Чи буду створювати далі профіль у Facebook, теж не знаю, чи є сенс, тому що життя продовжується і, напевно, це та сторінка історії, яка вже закривається. Дуже прикро, що так вийшло, тому що там теж була своя аудиторія, там теж були свої глядачі, які слідкували вже не перший рік за моєю діяльністю. І хочу додати, що залишається активним на сьогоднішній день YouTube канал, який я теж веду з 2014 року. Активним залишається поки що TikTok, який я веду останні 2 чи 3 роки, 3 роки, напевно. Ну і активним залишається Instagram, який я теж веду останні років 5. Ну і ще також, як альтернатива нашому спілкуванню, є створений телеграм-канал. Він якби тільки-тільки починає свою діяльність. І я думаю, що хто бажає, хто хоче далі якби підтримувати наше спільне таке спілкування, слідкувати за публікаціями, то долучайтеся до тих актуальних і наявних соцмереж, які сьогодні є доступні. Ще раз повторюсь, YouTube канал, Телеграм-канал, Instagram і TikTok. Ну і хочу додати, що все-таки соцмережі, як би там не було, але це спілкування дуже своєрідне. І в мене десь в глибині душі жевріє надія, що ми колись все ж таки повернемося до живого спілкування, коли не просто можна буде там слідкувати за кимось, а можна буде збиратися з тими двома-трьома людьми, близькими по духу, по серцю, і обговорювати ті питання, які є для нас дуже важливими і цінними. Тому що, як би не було, соцмережі ніколи не замінять наше живе спілкування, і ми це побачили, скільки вони забирають часу, скільки вони вимагають від нас, да, такої зосередженої уваги, але вони не дають всього того, що дає справжнє живе спілкування. Тому, якщо раніше я сприймав їх як за якусь цінну річ, то зараз розумію, що ця річ, вона, ну, має таке опосередковане значення, і найважливіше — це цінне спілкування із реальними живими людьми, які нас оточують. Тому бережіть один одного, не витрачайте свій час даремно, наповнюйте своє життя хорошим і прекрасним. Ну і дасть Бог, ще ми десь в якихось соцмережах зустрінемося, але краще зустрічатися вживу.